Книга Числа, глава 15. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм: коли ви війдете до краю ваших осель, що я даю вам, і принесете огняну жертву для Господа, цілопалення, або криваву жертву на сповнення обітниці, або в дарі, або в означених часах при спорядженні любих пахощів для Господа, з худоби великої, або з худоби дрібної, то той, хто приносить, принесе свою жертву для Господа, хлібну жертву, десяту частину ефи пшеничної муки, мішаної в чверті гіна оливи. І вина для литої жертви принесеш чверть гіна на цілопалення, або для жертви для кожного ягняти. Або для барана принесеш хлібну жертву 2/10 частини ефи пшеничної муки, мішаної в оливі третьої частини гіна. І вина для литої жертви третю частину гіна принесеш пахощі любі для Господа. А коли принесеш молодого бичка як цілопалення, або як жертву на сповнення обітниці, або як мирну жертву для Господа, то принесеш молодого бичка і хлібну жертву 3/10 частини ефи пшеничної муки, мішаної в оливі половини гіна. І принесеш на литу жертву півгіна вина, жертва огняна, пахощі любі для Господа. Так буде робитися для одного вола, або для одного барана, або для ягняти з-поміж овець, або з-поміж кіз. За числом жертов, що принесете, так зробите для кожної за числом їх. Кожен тубілець так принесе це, що принести огняну жертву, пахощі любі для Господа. А коли з вами буде тимчасово мешкати приходько, або той, що серед вас, постанова для ваших поколінь, то він принесе огняну жертву, пахощі любі для Господа, як принесете ви, так принесе й він. Збори, постанова одна для вас та для приходька, що мешкає тимчасово, постанова вічна для ваших поколінь. Як ви, так і приходько буде перед Господнім лицем. Один закон і одна постанова буде вам і приходькові, що мешкає тимчасово з вами. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до синів Ізраїлевих та скажи їм: як ви ввійдете до краю, що я впроваджую вас туди, то станеться, коли ви їстимете хліб того краю, ви принесете приношення для Господа. Як початок діж ваших, калача принесете на приношення, як приношення току принесете його.
Від початку діж ваших дасте Господові приношення, постанова для ваших поколінь. А коли ви помилитеся і не виконаєте всіх тих заповідей, що Господь говорив до Мойсея усього, що наказав вам Господь через Мойсея, від дня, коли Господь наказав був, і далі для ваших поколінь, то станеться, коли зроблено помилку через недогляд громади, нехай вся громада принесе одного бичка, молоде з великої худоби на цілопалення, на пахощі любі для Господа, а хлібна його жертва та лита жертва його за постановою, і козла на жертву за гріх. І очистить священик всю громаду синів Ізраїлевих, і буде прощено їм, бо то помилка, а вони принесли жертву свою, жертву огняну для Господа та жертву свою за гріх перед лице Господнє за свою помилку. І буде прощено всій громаді Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, бо то помилковий гріх усього народу. А якщо згрішить помилково одна душа, то вона принесе однорічну козу на жертву за гріх. І очистить священик ту душу, що помилилася, що згрішила помилково перед Господнім лицем, на очищення її, і буде прощено їй. Тубільцеві серед Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, закон один буде вам для того, хто зробить гріх помилково. А та душа, що зробить зухвалою рукою, чи з тубільця, чи з приходька, він Господа зневажає, і буде винищена душа та спосеред народу її. Бо він знехтував слово Господа і зламав його заповідь, конче буде винищена душа та, гріх її на ній. І були Ізраїлеві сини в пустині, та й знайшли чоловіка, що збирає дрова суботнього дня. І привели його ті, хто знайшов його, як збирав дрова, до Мойсея й до Аарона та до всієї громади. І взяли його під сторожу, бо не було вирішене, що зробити йому. І сказав Господь до Мойсея: конче буде забитий той чоловік, закидати його камінням усій громаді поза табором. І випровадила його вся громада поза табір, та й закидала його камінням, і він помер, як Господь наказав був Мойсеєві.
І сказав Господь до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажи їм, нехай вони зроблять собі кутаси на краях своїх одеж, вони й їхні покоління, і дадуть на кутаса поли блакитну нитку. І буде вона вам за кутаса, і буде бачити його, і пам'ятатимете всі Господні заповіді, і виконаєте їх, і не будете оглядатися за серцем своїм та за очима своїми, за якими йдучи ви зраджуєте, щоб згадували ви та виконували всі мої заповіді, і будьте святі для вашого Бога. Я Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб бути вашим Богом. Я Господь Бог ваш. Амінь.